Дербі на користь УкрАгроКому. У другому турі поспіль клуби області грали між собою. Після поразки від Олександрії 1-2 аграрії реабілітувалися перед своїми вболівальниками у поєдинку з кіровоградською «Зіркою», обігравши її вдруге у сезоні. У першому таймі гостріше грали кіровоградці, але, як і у поєдинку з харківським «Геліосом», бракувало влучного останнього удару. Можливості відкрити рахунок змарнували Олександр Кочура та Олексій Чичиков. Потрібно було забезпечити результат у першому таймі, каже наставник «Зірки» Микола Федоренко.
Конечно, нужно было нам решать результат в первом тайме. Нам игра давалась, создавали моменты. До голевых они, может быть, не доходили, но по игровитости до штрафной площади вот именно уже моменты были.
А у другу частину матчу краще розпочали господарі. На 46-й хвилині нападник аграрії Віталій Пономар скористався невпевненою грою кіровоградців перед своїм штрафним майданчиком. Ще за 3 хвилини УкрАгроком міг вирішувати долю матчу, але герой попереднього епізоду Віталій Пономар не зміг реалізувати пенальті. Після незабитого 11-метрового удару УкрАгроком розпочав грати другим номером. Зірка володіла територіальною перевагою, але забити бодай один м'яч так і не змогла. Найреальніший шанс зрівняти рахунок наприкінці гри втратив Дмитро Осадчий. УкрАгроком перемагає 1-0, а коуч голубківців Юрій Гура говорить про принциповість поєдинків із «Зіркою».
По игре больше у нас было желание, мне кажется, выиграть. И все воспитанников, конечно, александрийского футбола мало у нас в команде, но я думаю, что каждый мальчик, который там в «Аметисте» занимается, в «Кристалле», «Кристалл Аметист», все хотят обыграть Кировоград. Это я же говорю, с детства это дерби было всегда. И приятно выигрывать.
Протилежним був настрій у Миколи Федоренка, який нарікав на проблеми команди в атаці.
Старт одно очко, ни одного гола, есть проблемы в линии атаки у нас. Я же говорю, моменты-то создаем мы моменты, но не можем забить две игры и для ноль голов. Тут нужно искать варианты, наверное, усиления линии атаки.
А от земляки УкрАгроКому з Олександрії несподівано програли у Полтаві. Долю матчу вирішив єдиний м'яч, забитий на 38-й хвилині півзахисником господарів Максимом Лісовим. Штрафний удар у його виконанні став несподіванкою для воротаря олександрійців Руслана Зарубіна. Грали два рівні суперники, і у таких поєдинках все вирішує одна помилка, каже коуч олександрійців Володимир Шаран.
Це була рівна гра двох достойних суперників. Ну, десь в боротьбі ми програли, особливо вверху програли боротьбі. Ну, я такі матчі, коли грає два практично рівних суперники, звичайно, вирішує один гол. Так і вийшло.
А от на питання журналістів щодо турнірних завдань Олександрії Володимир Шаран не відповів.
Які стоять задачі перед командою на
Дякую.
Осічкою Олександрії не змогли скористатися їх найближчі переслідувачі з Алчевської «Сталі», яка програла у Тернополі. Тож наші земляки зберегли за собою друге місце. На восьму позицію після перемоги у дербі піднявся УкрАгроком. Зірка ж опустилася на 11-те місце у турнірній таблиці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.